По техніці нанесення фарби на стіну. Я, як в попередніх відео казав, що в мене техніка: перший слой я наношу фарби вертикально, а другий слой горизонтально. Перший нюанс, якщо ви теж використовуєте таку техніку, що фарбувати другий слой, перекривати. Перший взагалі не має значення, зверху ви починаєте, знизу, але другий слой є момент, що треба починати фарбувати знизу. Перше, ви прибиваєте пил, який тут, і ви його не женете вверх. І другий момент, із-за чого починати треба знизу. Бо якщо ви зверху почнете, фарба буде опускатись, тобто стікати, ефект волны, і вона буде залишати, де-не-де може потікти. Другий теж по техніці, другий такий принцип, що є майстри, які фарбують, включили пістолет, ведуть, ведуть, хоба, хоба, хоба і ведуть. Це не зовсім вірно, із-за того, що ви там, коли зупиняєтесь, ви залишаєте слід від факелу. Тобто там фарба зупинилась і все. Вона тут різко приривається. Правильніше буде фарбувати, якщо ви будете напиляти. Тобто ви берете, включаєте пістолет, фарбуєте і виводите в цю сторону, виводите в ту сторону. Не зупиняєтесь на місці, а виводите. Раз знову, хоп, раз вивели, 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 вивели. Таким способом у вас не залишається просто приривання і чіткої лінії, де ви зупинились. Хтось бере, фарбує, починаючи з кінця і веде сплошняком, але це не зовсім правильно, не зовсім зручно, до того щось там під ногами, і ви не зовсім слідкуєте, не зовсім чітко можете слідкувати за <clears throat> нанесенням фарби і слою. Заздалегідь вибачаюсь за ехо, бо мікрофон з собою не взяв, от, через гарнітуру записую. Зараз все покажу вам.